Відстрочка мобілізація, батьки з інвалідністю. Це так я назвав цю тему. Зараз я озвучу 5 нових судових рішень, які дотичні до цієї теми і можуть бути корисні. В першу чергу це інформація для юристів, для адвокатів, але може бути корисна і для безпосередньо військовозобов'язаних, у яких є ця підстава для відстрочки. За пунктом 13, частина 1 статті 23 Закону про мобілізацію. Але перш ніж я перейду до цих судових рішень, от давайте глянемо ось петицію. Петицію я розміщав уже відео, де просив підписати її. Зараз тут 11 854 голоси з 25 тисяч необхідних. Петиція про відміну акту догляду. Тому, хто не підписав, підпишіть, будь ласка, цю петицію про відміну акту догляду. Тепер повернемося до цих судових рішень. Значить, перше стосується подання заяви на відстрочку поштою, далі на надання відстрочки через відсутність ВЛК, третє – забезпечення позову, значить, відстрочка мобілізації, далі відстрочка, якщо батьки дружини з інвалідністю. Далі відстрочка при особистому неприбутті до ТЦК. Оце ці рішення я зараз озвучу. Дуже коротко, тезисно. Дуже коротко, тезисно. От подання заяви на відстрочку поштою. От безпосередньо саме рішення. Рішення Волинський окружний адмінсуд від 25 червня 2024 року, номер 140 32 60 24. Можна ознайомитися як на моєму сайті, так от і ось є ссылка безпосередньо на реєстр судових рішень, подивитися це рішення. Значить, основні тези цього рішення. Позивач, ну це тобто військовозобов'язаний, звернувся до суду з позовом проти ТЦК через бездіяльність щодо розгляду його заяви про відстрочку. Позов обґрунтований тим, що позивач має право на відстрочку, оскільки мати особа з інвалідністю другої групи. Суд встановив, що відповідач, тобто ТЦК, не розглянув заяву позивача належним чином та не здійснив перевірку документів. Суд визнав бездіяльність відповідача протиправною та зобов'язав розглянути заяву і стягнув з відповідача судові витрати на користь позивача. Суд підкреслив, що відповідач, тобто ТЦК, не має права ухилятися від прийняття рішення щодо відстрочки від призову. Не має права ухилятися. Значить, позивач надіслав нотаріально засвідчені копії документів, заяву, надіслав поштою.
Але ТЦК ухилився. Сказав, що потрібно особисто звертатися. Особисто, особисто, дивимося. Особисто, особисто, особисто. Особисто повідомляти. Що сказав суд? Порядок не визначає конкретних способів надання документів, що підтверджують саме право на відстрочку, власноручно, поштою тощо. При цьому обов'язок особисто повідомити та особисто прибути не є тотожнім в спірних правовідносинах. Тобто, якщо сказано в порядку 560, що військовозобов'язаний повинен особисто подати заяву, то це не означає, що він особисто має прийти в комісію і надати документи. Оскільки конкретно там не сказано, що особисто це, тобто сам має прийти туди. Про це не сказано в порядку, сказано тільки особисто. Тому подання заяви поштою це також прийнятно. Прийнятно. Ну от і суд прийняв рішення на користь військовозобов'язаного. Тобто подання заяви поштою признано законним. Признано законним. От кому потрібно рішення суду, буде в посиланні під цим відео. Дивимося інше рішення суду, яке може бути корисним. Ненадання відстрочки через відсутність ВЛК. Переходимо сюди і дивимося, що тут ми маємо. Значить, рішення суду. Дивимося, рішення суду. Волинський окружний адмінсуд, 27 червня 2024 року, номер 140 40 45 24. Свіже рішення суду. Ось основні тези. Військовозобов'язаний звернувся до суду з позовом проти ТЦК про визнання бездіяльності протиправною. Позивач стверджував, що відповідач, ну тобто ТЦК, не розглянув його заяву про відстрочку. Відповідач, тобто ТЦК, заперечив ці позовні вимоги. Він стверджував, що не мав обов'язку надавати відстрочку, ну і так далі. Крім того, відповідач, тобто ТЦК, вказав на відсутність у позивача чинної постанови військово-лікарської комісії, яка б визначала його придатність до військової служби. Суд розглянув доводи сторін, визнав протиправною бездіяльність ТЦК щодо розгляду заяви позивача та зобов'язав його розглянути заяву з прийняттям відповідного рішення. Ну, зокрема, суд тут він частково прийняв, а частково відхилив. Він відхилив стосовно того, щоб визнати, значить, право, значить, позивача отримати відстрочку. Тобто відстрочку має надати чи відмовити, зокрема, ТЦК. А ТЦК зовсім не розглядав це питання. Серед іншого, на підставі того, що немає висновку ЛКК. То висновок ЛКК не потрібен. От рішення суду, я номер, дату сказав, під відео буде посилання на це рішення, воно є на моєму сайті, можна подивитися ось рішення суду. От бачите, от рука з'являється, от синім підсвічене. Можна перейти безпосередньо на сайт Держреєстру судових рішень і подивитися там, або на моєму сайті, сайт «Будущим», блог Олександра Золотухіна. Тобто, якщо є право на відстрочку, то значить, постанова ВЛК військово-лікарської комісії не потрібна. Спершу вирішується питання про відстрочку, а потім уже ВЛК. Дивимось наступне рішення суду. Наступне. Забезпечення позову відстрочка від мобілізації. Дивимося, що тут за рішення суду. Забезпечення позову. Так, це ухвала про забезпечення позову. Місто Вінниця. Від 28 червня 2024 року, справа 120 84 44 24. Ось тут спершу коротко тези цієї ухвали. Позивач, ну тобто це військовозобов'язаний, звернувся до суду з позовом проти ТЦК про визнання протиправним та скасування рішення комісії щодо відмови у наданні відстрочки від призову на військову службу. Позивач, тобто це військовозобов'язаний, просить забезпечити позов шляхом заборони ТЦК призивати його на військову службу. Суд встановив, що позивач має право на відстрочку згідно пункту 13 частини 1 статті 23, оскільки мати є інвалідом першої групи. Суд задовольнив заяву позивача про забезпечення позову. Значить, деталі. Позивач, тобто військовозобов'язаний, подав комісію ТЦК документи на відстрочку. Комісія відмовила і надала йому документ про відмову. І згодом виписала мобілізаційне розпорядження про його мобілізацію. Але цей військовозобов'язаний, він не згоден з постановою комісії, з рішенням комісії, тому він буде оскаржувати це рішення комісії.
Але щоб його не призвали до війська, він подав до суду про забезпечення позову, щоб заблокували оцю повістку, яку йому виписали. До того моменту, коли суд не розгляне, по суті, це питання стосовно надання відстрочки. І суд ухвалив рішення про забезпечення позову. Тобто оця повістка, яку йому виписали в ТЦК, вона заблокована. Тобто його не можуть призвати до війська до того моменту, аж допоки не буде рішення суду, яким буде остаточно встановлено, має він відстрочку чи не має. Дивимось наступне рішення суду, яке може бути вам цікаве, свіже. Ну, ось цікаве рішення. Таке питання мені задавали, часто задавали в коментарях. Значить, дивимося, ось рішення суду від 27 червня 2024 року, місто Одеса, Одеський окружний адміністративний суд. Справа 420 92 64 24. Значить, коротко рішення суду. Одеський окружний суд відмовив у задоволенні позову військовозобов'язаному до ТЦК. Тобто суд відмовив. В чому суть? Позивач військовозобов'язаний, у нього є дружина, а в дружини мати з інвалідністю. Дружина виїхала за кордон, і вона вже перебуває 2 роки за кордоном, і вона вже є резидентом Ірландії. А мати особа з інвалідністю, і оцей військовозобов'язаний, він за тещою, за своєю, за матір'ю дружини, він доглядає. Є тільки оця теща і він. Вони залишились в Одесі, він за нею доглядає. І він просив суд визнати, що дочка не може доглядати за матір'ю, бо її немає в Україні, вона резидент Ірландії. Але суд буквально прочитав норму пункту 13 частини 1 статті 23 закону про мобілізацію, де написано, що якщо є інші особи, які не військовозобов'язані, які за законом зобов'язані утримувати особу з інвалідністю, то тоді ця підстава для відстрочки не спрацьовує, вона не надається. І суд сказав, що навіть якщо дочка перебуває там за кордоном, але оскільки за законом вона зобов'язана утримувати, то значить цей обов'язок з неї ніхто не знімає. І навіть якщо вона за кордоном, вона однаково зобов'язана утримувати. Тобто суд відмовив. Отже, якщо кому цікаво це рішення, дивіться на моєму сайті, посилання на це рішення буде під цим відео. Дивимося далі. Відстрочка при особистому прибутті до ТЦК. Дивимось рішення суду, Харківський окружний адмінсуд. Рішення від 26 червня 2024 року, номер 520 6005 24.
В чому тут справа? Значить, військовозобов'язаний звернувся до суду з вимогою визнати протиправною бездіяльність ТЦК щодо ненадання йому відстрочки від військової служби під час мобілізації. І цей військовозобов'язаний до суду звернувся і каже, що він має право на відстрочку, бо в нього батько інвалід другої групи. А позиція відповідача. Відповідач ТЦК заперечує позов, тому що цей військовозобов'язаний, він не подавав до ТЦК заяву і документи. Тобто і він безпосередньо сам не приходив, ні листа не надсилав. Тобто він не подав документи взагалі до ТЦК. Суд відмовив у задоволенні позову, тому що, щоб подавати до суду, особа спершу повинна звернутися до ТЦК, і тільки коли вона отримує відмову, вона цю відмову може оскаржити. А якщо до ТЦК не зверталися, відмову не отримали офіційно, документ відмови, то й до суду звернутися немає підстав. А ця особа хотіла отримати відстрочку, минаючи ТЦК, а відразу через суд. Ну, от кому цікаво, дивіться, от ссылка на це рішення суду буде під відео. Кому цікаво, дивіться це рішення суду. Ну, от я назвав сьогодні 5 рішень суду. Якщо будуть ще свіжі рішення суду, я їх буду озвучувати на відео. І ще раз хочу попросити вас підписувати оцю петицію, про яку я сказав.